Село Дубівка, що на Чемеровеччині, від світу відірване ось уже другий тиждень. Під'їзд до населеного пункту перемело ще минулої неділі. Без продовольства селян, звісно, не залишили, а от без куска хліба чимало із них може опинитись найближчим часом. Через нерозчищену до райцентру дорогу люди не відвідують роботу. Побороти стихію у Дубівці місцевій владі не під силу. На поміч поспішають місцеві меценати. Учора завдяки небайдужій позиції народного депутата України Олександра Гереги дорогу почали пробивати. Тож вимушені зимові канікули для дубівчан незабаром закінчаться.
Зараз, якщо дорогу цю зробимо, то буде більш краще людям, в тому числі, що вже будуть ті рейсові автобуси через них регулярно. Крім того, людям добиратися до робочих місць, тому що багато робочих місць знаходяться в Чемерівцях, в тому числі в Городку. Люди добираються. А якщо дорога передута, це вже створюються проблеми.
Керівництво району переконане, завдяки такій допомозі народного депутата чемеровецькі автошляхи невдовзі стануть чистими. Після завершення розчищення дороги на Дубівку техніку спрямують й на інші проблемні ділянки.
Ми практично, якщо це буквально за сьогодні, за завтра, я думаю, що ми підправимо, і це з сторони народного депутата України Гереги Олександра Володимировича Чемеровецькому району буде досить суттєва допомога.
Народний депутат-мажоритарник Олександр Герега допомагати планує не лише Чемеровеччині. Під опікою народного обранця 4 райони Хмельниччини. Аби контролювати стихію, у Городку на базі громадської організації «За конкретні справи» створили штаб із ліквідації наслідків снігопадів.
Сьогодні прийшла техніка і фактично таке диспетчерування і розписування, куди вона має йти, по якому графіку, будемо ми займатися з сьогоднішнього дня. До нас сходиться вся інформація з 4 районів, де потребується найбільш така загрозлива складається ситуація, туди ми будемо направляти цю техніку. Олександр Володимирович дав наше розпорядження цю техніку настільки, наскільки буде потрібно для ліквідації цієї стихії.
Наразі на території Городоцького, Чемеровецького, Ярмолинецького та Дунаєвецького районів працює 8 одиниць штабної техніки.
Техніка потужна, ну, якби починали заранше, як цей сніг починався, то було б набагато легше. А зараз дуже сильно важко.
Незважаючи на такі нюанси, роботу штабу звертати не планують. Навпаки, довозять техніку із інших регіонів України. Найбільшої уваги, кажуть, потребують городоцькі дороги. Адже саме тут, за результатами проведеного моніторингу, населення найбільше потерпає від наслідків стихії.
Місцева влада інформує область невірно, адже Городоцький район проінформував, що до кожного населеного пункту є доступ.
Ми знаємо це точно, що цього доступу немає. Цей доступ буде забезпечувати саме команда Гереги Олександра Володимировича. І ми закликаємо районну раду Городоцького району, зокрема районну державну адміністрацію, долучитися до цього процесу, скоординувати дії спільно і діяти по подоланню стихії разом.
Оксана Чушкіна, Андрій Храбуст із Городоцького та Чемеровецького районів для інформаційного випуску.